Зараз ми пройдемось по поверхах нашого медичного центру. Бачимо дуже високий рівень вже зробленої роботи. Плануємо в цьому році відкриття медичного центру. Більше ніж 90% готовності. Вже змонтовані ліфти, вони працюють. Отакі класні ліфти. Пожежна сигналізація, система оповіщення, відеонагляд і роутери. Бачимо таке велике приміщення. Це буде приміщення після операційне. Бачимо скрізь розведений кисень, зроблена вентиляція, пожежна сигналізація, сповіщення, це пульт управління їм. Це буде палата, два ліжка тут будуть, підведений кисень. У кожної палаті буде свій санвузол, умивальник, душова. Душова буде, звичайно, ще так закрита. Бойлер в кожній буде нашій палаті. Я вважаю, що це буде один з найкращих медичних центрів в Київській області, а можливо і в Україні. Всі палати зроблені по європейському стандарту. Не буде там десь гірша палата, десь краща палата. Скрізь є кондиціонування повітря. Я впевнений, що нашим пацієнтам буде тут дуже класно лікуватися, але краще не хворіти. Наш медичний центр буде повністю інклюзивний. На підлозі є такі вказівники, це по всім поверхам, і це дуже важливо. Четвертий поверх – пологове відділення. Це те, що ми вам обіцяли, ми нашою командою дуже старалися, і тепер нашим ірпінським жінкам не треба буде їхати в Ворзель, не треба буде їхати в Київ десь народжувати, а в Ірпені можна буде прийти, народити нашого українця-ірпінця. І запрошуємо, народжуємо в Ірпені.